Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для водоліїв на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Але перед цим ем, хочу сказати, що і привітати всіх водоліїв, які народились в січні, із вашим днем народження. Е, бажаю вам усього найкращого, щоб у вас були натхнення і сили для реалізації ваших ідей. Е, і також бажаю вам, щоб у вас цей перший місяць січень, да, перший місяць року був таким дуже класним стрибком, поштовхом до якихось ваших важливих ідей або мрій. Отже, перша колода незалежні. Давайте глянемо на ній, що очікує водоліїв в січні. Водолії, січень. Двійка жезлів, десятка мечів, сімка кубків. Цікаво. Ем, дві, е, про що десятка мечів? Давайте запитаю. Угу. Двійка жезлів нам говорить про те, що будете планувати. Да? Тобто на початку січня, е, скоріш за все, будете планувати собі, не знаю, ставити цілі, задачі і так далі на цей рік. Дуже класна ресурсна карта, яка нам про це, власне, і говорить, що людина, опираючись на свій досвід, опираючись на свої знання і слухаючи себе, буде щось планувати. Це і про амбіції, і про перші кроки, да, але кроки такі, типу, в контексті ще, ну, плануємо, да, не робимо щось, а от саме плануємо. Клас, клас, клас. Особливо в контексті там всіх цих нових років, це супер, підходить. Ем, далі десятка мечів нам говорить про те, що ви в якийсь момент щось завершиться. Я би сказала, нарешті, ура, тому що це у вас забере прям максимум ваших зусиль. І ви скажете, фух, та слава Богу, воно вже хоч так якось відпало, залишилось, ми закрили це питання, якийсь довгостроковий проєкт, який витягував всі ваші сили, енергії і так далі, або це може бути якесь розлучення, або це звільнення, або це якісь такі моменти, які тягнулися довго. Ем, і це з однієї сторони руйнування, а з іншої сторони ви можете нарешті з полегшенням вже жити в новому дні. З чим це пов'язано? Тут явно є якийсь конфлікт, конкуренція, якісь такі от моменти, там, де ви не один, і там, де Треба було відстоювати якесь своє бачення, і ви, скоріш за все, або відстояли, і це полегшення, або не відстояли, і це все одно для вас в перспективі буде полегшення. Тому що десятка мечів – це карта, коли нам говорять, що все, типу, там вже все висохло, ви вже мертві, у вас вже десят, десятка мечів. Ідіть спину собі лікуйте. Знаєте, от по цій карті в мене особисто програвало, що я ходила на масаж, тому що в мене дуже боліла спина. Ось, а, і це, до речі, ще може бути карта захворювань, що можете захворіти через стрес, тому що це все, п'ятірка жезлів, десятка – це стреси, через це теж можете захворіти. Вот. І сімка кубків. Сімка кубків – це, ну, взагалі в такому форматі, знаєте, ще Новий рік можете багато пити, багато різних коктейлів. Також це і про якісь такі рожеві повітряні хмарки, якісь ілюзії там, от я от це хочу, і це, і так, і так, але по факту це все таке несправжнє, це, це все така ілюзія. Та, тобто ви можете з цим зіштовхнутися. Також це карта розфокусу, карта, коли ми думаємо, що у нас дуже багато е, є з чого вибрати, але по факту це все такий нереальність. Да? Вот. І тут також це якісь фантазії, за, з, ну, мрійливість, рожеві окуляри, і також це вибір, коли ми намагаємося щось обрати, щось класне, але ми не знаємо, чи класно воно, чи ні. Да? Ми обираємо, знаходимося в стані пошуку і вибору. Отак. Так, наступна колода. Таро, книга тіней. Давайте тут глянемо. Водолії. Січень. Трійка жезлів, король пентаклів, шістка пентаклів. Все перегорнуто. Чому? Шістка кубків. Угу. Дивіться, на реалізацію, на роботу, на планування буде впливати питання сім'ї. Тобто, якось це буде все пов'язано з тим, що ви там або не зможете нормально планувати, нормально працювати, або нормально діяти <laughs> через свою там. Шістка кубків – це діти, дружина, сім'я, чоловік, якісь питання сімейного плану, або мама, папа, там, бабуся, дідусі. Е, отже, трійка жезлів перегорнута. Нібито план Створили, а до реалізації або якась крива реалізація, або ще не дійшли до неї. Да? Тобто отут от треба подивитися, ну, що заважає, власне, тут нам заважають, ми направляємо ресурс в інше русло, і це вам не приносить того результату, який ви якби собі запланували. Е, далі король пентаклів перегорнутий. Ем, тут може бути, знаєте, така історія, коли ми багато працюємо, але не розуміємо, типу, нащо так багато? Або для чого нам це, які в нас цілі, яка в нас кар'єрна історія, куди ми хочемо. Да, тобто тут не в контексті, типу, нащо взагалі тобі гроші, а в контексті, типу, куди ти збираєшся, от яка твоя мотивація до, да, типу, куди ти збираєшся. І е, часто по королю пентаклів, королеві пентаклів ми, типу, такі достігатори, але для чого ми якби не сильно розуміємо. Буває так. Також король пентаклів – це великі витрати, коли ми дуже багато витрачаємо. Вот. І шістка пентаклів – це коли у нас є дисбаланс. Ми витрачаємо на, на декілька речей постійно, і у нас уходять гроші. Також шістка пентаклів – це коли немає рівномірності, балансування в чомусь. Тобто ми віддаємо там, не знаю, свій час, свою енергію людям більше, ніж вони нам її повертають. Теж такий момент. Або теж якісь витрати тут можуть бути. Ну, не критично, але з королем пентаклів я би попрацювала. Окей. І наступна колода. Це у нас Таро сімдесят вісім дверей. Давайте глянемо для водоліїв на січень. Так. Паж пентаклів, трійка кубків, дурень перегорнутий, остання карта. Про що дурень перегорнутий? Угу, королева мечів. Взагалі, коли випадає дурень перегорнутий, це значить, що ситуація не така проста, як здається на перший погляд. Там все не так просто, і от однозначно по загальному розкладу я вам цього не скажу, що там саме таке непросте. Ось, але ну, дурень перегорнутий – це або якісь невдачі, З чим пов'язаний? З королевою мечів, тобто з людиною конкретною в, в роботі або з партнер, партнер якийсь, да, і в роботі, і в стосунках, який дуже такий прямолінійний, чіткий, для нього потрібні рамки і так далі. І тут можуть бути якісь моменти, якась глупість, не пофартило, щось не вийшло, тобто тут обережно дуже по дурню перегорнутому, тому що можемо чисто через свою якусь інфантильність, наївність або глупість допуститися якоїсь серйозної помилки. Отут прям так. Або, знаєте, там, типу, ми кудись запізнюємось і не, за... не пофартило, ми прям сильно запізнилися, і це повпливало. Або ми там, не знаю, думали, що ми встигнемо, а ми не встигли. От, от так от. Е, але при цьому у вас є, ну, якби не при цьому, дурень, старший аркан, він важливий. Але паралельно цьому будуть відбуватися такі, наприклад, речі, да, трійка, це у нас трійка кубків, зустрічі з друзями, тусовки, вечірки, якісь прикольні заходи, в яких ви поділяєте цінність, цінності, я б сказала, цінності поділяєте з іншими людьми, вам весело, комфортно, спілкування і так далі. І е, паж Пентаклів перегорнутий нам, власне, тут говорить про те, що якісь базові потреби все ж таки не будуть закриті, а це пов'язано із оцим. Спочатку іде король Пентаклів і шістка Пентаклів, да? Дуже багато витрат, не розуміємо, для чого працюємо, е, дисбаланс. І це приводить до того, що врешті-решт наші базові потреби не закриваються. Тобто тут однозначно е, треба тримати гроші при собі, не витрачати багато, не купувати за багато дорогих речей, тому що врешті-решт вам може не вистачити. Ось так. І остання ще колода Ленорман. Давайте подивимось, на що вам опиратися, водолії, у січні. Опора. Де шукати опору для вас? Водолії. Якір. А, взагалі якір доволі символічно. Це сім'я, це наш будинок, дім. Якір там, де ми зупинились, там, де ми припаркувались, так би мовити, пришвартувались. Да? Тобто якір – це взагалі наше пристанище. Типу, от куди ви приходите, коли у вас багато проблем? Оце буде ваша опора. Тобто це може бути як і, ну, взагалі-то це карта більше як дому, сімейного очагу, сім'ї, але і також якір – це якби сигнал надії, що от ви зараз, вода тут якби пришвартувались на берег, І все буде класно, все буде добре, добре. Переживіть це просто. Просто це переживіть. От про це він може говорити ще. Клас. Добре, водолії, на цьому буду завершувати. Дякую вам, що дивитесь. Буду вам дуже вдячна за коментарі та вподобайки під моїм відео. І також, якщо вам потрібна консультація, пишіть мені в Instagram. Я там завжди на зв'язку, і дані теж під відео. Всім чудового січня і пока!